Усім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розпочати свій вишивальний тиждень. На дворі у нас сьогодні 19 серпня, п'ятниця, <laughs> не понеділок. Так, вибираємо процес. Ей, а чого нема звуку? Гаррі Поттер. <laughs> Да, давно він в мене не випадав. Всього два процеси тому. Ну і кількість хрестиків. Ну, вже не джекпот, це добре. 1200. Ну, супер. Зараз я вам його покажу, на якому він етапі. Так, я повернулася. Я не думаю, звичайно, що ви забули, <laughs> на якому він етапі, бо це було в минулому відео. Що я буду робити? Я буду ось тут вишивати рамку, бо мені дуже цікаво, чи влізить рамка, щоб влізла повністю робота. Якщо ні, то я буду щось думати, щось вигадувати, що з цим робити. От. Ну, я дуже сподіваюся, що вона влізе, і це прям добре, що воно випало. Момент істини, влізе чи не влізе. Так, все добре. Пішла я, зустрінемось з вами через 1200 хрестиків. Я вже і забула, що в мене випало. Так, повернулася я до вас, відшила я вже свою норму. Виходить, що я ось цю частину повністю вишила і ось цю частину повністю завершила. Що я хочу вам сказати? Робота не вмістилася. У мене вже істеричний сміх просто. Ну це, я не знаю, це... <laughs> Ну, ця робота розпочиналася в 19-му році, тому хоча б по калькулятору, я ж рахувала, в мене повинно було залишитись по 10, мінімум по 10 сантиметрів з одного і з іншої сторони. Тобто десь 40 сантиметрів. Це по калькулятору. Я не знаю, 28 каунт, все, те, що хрестики були, там кількість хрестиків написано, все рахувалося декілька разів і, ну, прям все прекрасно повинно було бути.
Але не влазить. І тому добре, що повністю всі герої тут от будуть завершені. А тут я вже якось вилетіла з голови, божечки, рамку. Закрию цю рамку, щоб вона якби була довершена. Не знаю, як я це зроблю. Господи, собаки, звірі, я не знаю. Рамочку цю завершити і якось воно да буде. По ітогу я вишила, в мене була норма 1200 хрестиків, я вишила майже 1400, бо я хотіла вже повністю завершити, якби в мене залишалося ось це, і я вже думаю повністю рамку завершити, і тут в мене вже підуть залишок персонажів. А що це таке? Що це воно випало? Крутилося. От, залишки персонажів, вибачаюсь, вікно відкрите, бо у нас така духота, така жара, що просто нема чим дихати. Так, ну і зараз будемо обирати наступний процес. Добре, що ця робота вже йде до завершення. Так, вибираємо. Так цікаво, що випаде мені, якщо чесно. Бачите, треба було просто пожалітися, що ця робота мені дуже давно не випадала, і ось вона. Зараз виберемо ще кількість хрестиків, і потім я вам її покажу. Непогано, я так бачу, це стабільність. Так, добре, зараз вам покажу саму роботу. Так, і ось моя робота, але за неї я вже сяду завтра. Ну, в мене буде <laughs> завтра, у вас то через секунду вам її покажу. Тому що зараз я йду гуляти з сином, а ввечері я, так як ця робота на рамі, то я її буду, скоріш за все, вже вишивати завтра. От. Ну, я дуже задоволена, що вона мені випала. І буду я, напевно, чи вже отак от дійду, а потім отут буду самого хлопчика чи дівчинку вишивати. Ну, подивлюсь, подивлюсь, не знаю.
Не буду загадувати, там уже подивимося. Все добре, пішла я вишивати. І от я повернулась до вас, відшила я 1200 хрестиків, ну, 1190, якщо бути точніше. Но я вже не стала заправляти нову нитку, бо я, якщо чесно, трошки втомилася. Не дуже легко вишивається розкид цих хрестиків, але і не сумно, не засинаєш. <laughs> От. Ну, вже хочеться на щось перемкнутися, тому я вже не стала. Я так дивлюся, думаю, ну що в мене тут просунулось, ввімкнула попереднє відео і подивилася, що я вишила, виходить, ось цю частину і плюс повністю бекстіч цієї частини. Ну, так дивишся і не скажеш, що тут 1200 хрестиків. Ну, так є. Так, добре, давайте будемо обирати наступний мій процес. Ну, вона і красива. І так, включила я свою рулетку, обираємо. Коні, <laughs> я щаслива. Звісно, було б краще, якби магнолія. Тоді б я б її завершила би, <laughs> можливо, а можливо і ні, але просунулась. Ну, коні це теж дуже чудово, я прям задоволена, я за ними скучила. Так, це було не заплановано, реклама. Вибираємо кількість хрестиків. Ну, величенька. Величенька <laughs> кількість. Зараз вам покажу. І так, от показую вам своїх коників. Настрій трошки такий сумливий, бо у нас дощ. І хочеться спати. Нагадаю вам, це оцей процес мій. Дуже вони красиві і дуже легкі. Так, покладу. Обожнюю їх. Так, мої плани. Ну, плани, напевно, такі, що я буду повністю завершувати коня ось цього. І ноги вниз.
Ой, тут уже буду дивитися, може вниз буду спускатися і траву, бо я не хочу на кінець залишати траву, бо я потім не захочу його вишивати. Тому повністю завершую коня і спускаюсь вниз. Оце такий план. Все, пішла я його реалізовувати. Щось так світло падає. О, отак красивіше. Бо якось вибілює дуже картинку і не показує всю красу цієї роботи. А ще бекстіч, якщо він там є, треба буде подивитися. Не забути його зробити. Повертаюся я до вас. Відшила я 1800 хрестиків. Виходить, що я повністю закінчила конячку, маму, як мій син сказав, <laughs> і зараз вже перейшла на синочка. Дуже подобається мені ця робота, я просто від неї в захваті, <laughs> от насправді. Не хочу її знімати з пялиць, бо ну, якби це процес. Я так показую проміжковий результат, що в мене тут вийшло. Але мені подобається ця система з великою кількістю хрестиків, тому що в мене пішло десь 2 дні, 3. <clears throat> 3 дні, бо сьогодні субота, і я трошки, ой, вибачаюся, я трохи прихворіла, важко дихати, ніс забитий. Дитина моя на канікулах буде цілий місяць вдома сидіти, і тому в мене вже не буде так багато часу на вишивання. Але все рівно я нічого не змінюю, бо мені дуже подобається. Я так дивлюся, так вау! <laughs> Є що показати. Так, зараз з вами будемо обирати наступний процес. Зараз я ввімкну свою рулетку і будемо крутити. Тому попереджаю, що, можливо, в наступних <laughs> включеннях може бути чути дитину. Бо дуже важко так засняти, коли повна тиша. Зараз він вийшов на вулицю, і тому є хвилинка записати відео. Так, ну що, ой, вибрала не ту рулетку. Так, я сподіваюся, що зараз випаде або магнолія, або мені би хотілося, от магнолія і Гаррі Поттер. Це два процеси, які йдуть на завершення. <clears throat> Тому, ну, магнолія, бо магнолії давно не було. Хотілося б магнолію.
Ну, сама захотіла. <clears throat> Я насправді від Гаррі Поттера дуже втомилася вже, і от насправді мені хочеться його вже завершити і не бачити деякий час. Бо мало того, що в мене не влізає робота, так і ще й постійно випадає рулетка на нього. Зараз буде джекпот і майже завершу. <laughs> Ні, 1000 хрестиків. Ну, це супер. Це прям <laughs> добре. Так, це у нас буде четвертий процес в моєму вишивальному тижні. Зараз я його дістану. І ось мій Гаррі Поттер. Слова я повністю всі відшила. Рамку я буду думати, що тут зробити. Ну, це вже буде в самому кінці. Тому зараз у мене тут буде, якщо я не помиляюся, наступна сім'я Візлі. Так що розпочну вишивати сім'ю Візлі. Все, до наступного включення. Сподіваюся, це буде зовсім скоро для мене. Повертаюсь я до вас, намагаюся засняти відео, щось руки трусяться, <laughs> чи то від хвилювання, чи то вже нервове, я не знаю. Мій малий вже тиждень вдома, ще у нас 3 тижні попереду, чи 4, я вже не знаю скільки. Тому часу вишивати у мене майже немає, бо він хоче постійно кудись йти, щось робити, тому зараз у мене є вільна хвилина, поки він там грається, в тиші засняти і показати вам, що я все ж таки одолала 1000 хрестиків. Насправді тут трошки менше, але я не хочу починати наступного персонажа, бо це ще 300 хрестиків, а я вже від цієї роботи так втомилася. Я розумію, що в мене залишилось всього лише 15% і ще й не буде тут кінця, якби <laughs> вишито. Можливо, да, я сподіваюся, що вистачить хоча б тут рядком хрестиками пройти, щоб закрити якось цю рамку візуально. От, і якби все, і вона буде завершена. Але все рівно дуже важко говорити, тому що я хворію, і воно мені все спустилося до легень, і мені важко трохи дихати. Не знаю, чи це ковід, чи це що, якась болячка прицепилася. Ой, труситься станок, це не руки. <laughs> Так, вишила я шар.
Маму, тата і брата. Не пам'ятаю, як цього брата звати, але його кохана ось тут зверху у мене була десь. Ще, мені здається, так, ще 3 візлі в мене буде. І завершаючий шар. Потім у мене тут якісь атрибути по типу знак дарів смерті, щось там ще. І отут у мене вже будуть негативні персонажі, хоча не знаю чого. Мені здається, що тут Снейп був. Ну, подивимося. Негативні всі персонажі, типу Волдеморта, Білетриси. І ось тут, в самому цьому, у мене повинні бути дари смерті самі. І ось вже закінчу. Ой, боже, такі. І ось тут уже все, у мене закінчується канва. Ну, побачимо, як воно буде. Давайте будемо зараз обирати наступний, останній на цей тиждень мій вишивальний процес. Дуже цікаво, що випаде. Так, зараз я все підготую. І так, вибачте, що знімаю в польових умовах, ну <laughs> я думаю, що мами мене зрозуміють, коли реально є в тебе просто 30 секунд вільного часу, без крику, щоб ніхто не кричав, не бігав, не шумів і засняти відео. Так, ну що, обираємо? Не знаю. Не хочу свій манікюр світити, ну, подивимося. Тільки не Гаррі Поттер, <laughs> благаю. О, супер! Ну, я насправді скучила за ним. Я, коли вишивала Гаррі Поттера, така думаю, о, я би хотіла би саме цей процес. Хотілося б, які, ну, от чогось мені подумався про цей процес, і я подумала, було б дуже круто, якби він попався мені. Ну, ні? Так, вирізала я рекламу. Обираємо кількість хрестиків. Насправді мені все рівно, <laughs> яка кількість буде, бо я дуже щаслива. Ще забула вам сказати, що я трошки вишивала 1400 хрестиків, супер. Що я вишивала не тільки 1000 хрестиків Гаррі Поттера, я ще вишила десь, ну, може 1000, може трошки більше на своєму тайному процесі. Тому він у мене теж просувається, у мене вже там більше 10%. От, так що Я байдики не била. Так, зараз вам покажу цей процес. Так, показую його. У нього більше шансів, що я швидко вишью 1400 хрестиків, тому що я його вишиваю на станку Нурген маленькому. І ввечері, коли малий лягає спати, я собі включаю якийсь фільм, серіал чи документальний фільм. Ну, що попадеться, на що буде наснага ввечері подивитися. Зараз я дивлюсь Футураму. І я така щаслива, що всі ці мультфільми, які там показували по М1, українською мовою, і що не треба мені, бо дуже важко перейти на іншу озвучку. <laughs> Ну, бо звикаєш до конкретного голосу, і він у тебе вже потім асоціюється. І я настільки щаслива, що ці всі мультфільми були українською мовою, коли я їх дивилася. І я з таким задоволенням зараз передивляюся Футураму. Це ввечері якраз ідеально 20 хвилин одна серія, дві серії подивився і спать. Тому під Футураму буду я вишивати цей процес, тому я кажу, що у нього більше шансів на завершення 1400 хрестиків. Так, дуже багато я вже наговорила тут вам. Що я буду вишивати? Який в мене план? План я не знаю, але, скоріш за все, я буду ось цю частину вишивати. Хочу... Божечки, як голосно взлітає літак. Так, що я хотіла сказати? Тут в мене вже буде починатися десь будинок. Будинок я поки що не буду чіпати. Я думаю, що тут і буде 1400 хрестиків, тому оцю частину буду зашивати. От, просто красота. Ну, я обожнюю цей процес. Мені колись його <laughs> подарив мені мій чоловік. Тому він має для мене особливе значення, бо мій чоловік дарив мені всього два набори. І один з них я вже вишила, це Орел, і оцей другий. Так, треба сказати йому, що треба ще якийсь наборчик купити.
Зимовий. От зимові мені дуже подобається вишивати. Це перший мій зимовий процес, і я просто в захваті. Навіть не дивлячись на мішаніну тут різних кольорів. І навіть 6 <laughs> складень, 5 взагалі не... Мене не стримує. Так, все. Буду я завершувати, йти вишивати. Зустрінемось з вами через 1400 хрестиків, бо вже пізній вечір і в мене вже голова не думає. Повернулася я до вас зі своєю відшитою роботою. На неї в мене пішло десь плюс-мінус 3 дні. Що хочу сказати, масу задоволення. Хоч я і вишивала тут в 6-5 складень ниток, плюс хрестиком вишивалася, на задньому фоні моя дитина грає. <laughs> Ну, хай грає, хоч дав записати. Ялинка хрестиком вишивалася. За рахунок цієї ялинки в мене якби і відшилося візуально мало, бо тут в ялинці дуже багато хрестиків. А хрестом так взагалі ось тут, здається, в мене було зашито хрестом. Чи ні? Ой, я вже не пам'ятаю. Ну так, да, щось таке. І оця повністю частина була закрита, оцей фон, плюс бекстічі зробила. А, да? Ні, бекстіч я тільки тут зробила, здається. Ну, не пам'ятаю. Бекстіч тільки тут. Тут уже будинок починається, тому я не вишивала тут трошки, ось зайшла і ту нитку залишила. Ось. Та і все. 1400 рівно вийшло. Ну, там плюс пару хрестиків. Я в захваті від неї, не можу від неї відірватися. Такі кольори, хоч тут все синє, ну, десь зелений, десь там, ну, ці вже кольори закінчились взагалі, вже всі відшила, але я прям, ну, це кайф, <laughs> по-іншому не можна сказати. А ну, цікаво, зараз покажу вам. Сідає телефон, приближу вам, покажу. Ну, Dimensions це любов. Так, і ось моя картина. Ну, будинок це буде прям вишенька на торті. Я ще не знаю, як я тут буду вишивати. <laughs> Тут мені було весело. Ось, я вже отак вишила, виходить. От. А тут буде взагалі дуже весело. Ще насправді в мене є такий страх, що в мене не вистачить ниток. Що деякі номери вже там перевалили за половину, а в мене ще дуже багато ось тут його відшивати. Ось, наприклад, цей саме темний синій колір, його дуже мало залишилось. Ну, так і не скажеш. Зараз я вам його покажу. Ось він. От дивишся, досить багато. Але проблема в тому, що їм треба вишивати в 6 складень. Здається, це він. Да. В 6 складень і було 44, мені здається, тут уже менше, ніж половина. От. Щось я тут так пережала нитки. Дуже некрасиво. От, і що? Я переживаю <laughs> тепер. У мене як не тканина, так нитки. Все. Буду я завершувати на цьому своє відео. Зараз розпочну вже наступний тиждень свій вишивальний. Там я хочу розпочати, впишу в свою рулетку новий процес, бо що? Бо мені хочеться щось розпочати нове. Да, мені хочеться влити якусь нову кров <laughs> в свої процеси. Я їх потім відкладу, звичайно. Але, ну і візьму вже, коли там щось завершу. Але просто я думаю про те, що в мене дуже багато класних наборів лежить, і мені лінь їх розпочинати. Я би їх взяла, повишивала, але мені лінь починати їх. Я не знаю, чого, дуже не люблю починати нові процеси. От сам оцей ритуал починання, вирахувати. Я люблю взяв і пішов вишивати. Все, ну, якби. Оце мій кайф. Ну, і ще надивилася люди відео про всі її вишиті роботи. Я теж хотіла зняти таке відео, але не на часі. Бо в мене було в планах вам засняти про свої запаси, я про це вам казала, і хотіла засняти про всі свої вишиті роботи, які я сюди перевезла. Дві роботи в мене в Україні, одна у будинку мого тата зберігається, він собі її попросив, ну, залишив.
І друга у моєї мами. От. Це дві роботи для рідних мені людей, які я погодилася <laughs> віддати. Бо я нікому не віддаю свої роботи. Мені здається, що ніхто не цінить так, як я їх ціню. Якщо я бачу, що людині дійсно це подобається, тоді і так. Але, ну, я дуже жадібна до своїх вишитих робіт. Так ось, от хотіла ці два відео вам відзняти, але зараз небо, малий сидить вдома і у мене немає 2 години часу, щоб на одне відео, в сумі це десь 4, щоб засняти це відео. Ще й коли сонце світить, тепло, ні, він не дасть мені. Тому це переноситься на осінь, коли він уже піде в школу. А я тоді зможу спокійно засняти таке відео. Все, на цьому я буду завершити. Дякую, що коментуєте, пишете, ставите лайки. Мені дуже-дуже-дуже приємно, що мене дивляться і подобаються мої роботи. Дякую вам велике. До наступних зустрічей. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І до наступних зустрічей. Па-па!